Війна робить справжні чудеса. До матері-одиначки з Волині, матері 9 дітей, раптом повернулись усі її колишні чоловіки, з якими вона раніше мешкала та завела аж 9 дітей. Жінка одразу їм запропонувала оформити офіційно батьківство. Тільки тепер. Повернулись вони всі у 2023 році і майже в один день. До того всі вони були на заробітках за кордоном і, як стверджує жінка, допомагала їй матеріально. Щоправда, по вбранню цієї жінки не скажеш, що та допомога була аж такою великою. Зрештою, дивіться самі.
Усі від різних чоловіків. Запевняє суд, колись із кожним з них співмешкала. А тепер, в час війни, захвилювалась, що її колишніх можуть забрати на фронт. Тому, мовляв, сама проявила ініціативу і запропонувала їм позаписувати їх батьками дітей, так би мовити, офіційно.
То той, на кого ви переписували, це їхній батько чи ні?
Да, теж. Я казала, якщо не вірять, то давайте ми навіть тест ДНК зробимо.
Тоже їхній?
Вона каже, ми согласні заплатити.
То як так сталося, що у вас ті всі батьки пооб'являлися у 23-му році?
Ну, як вам сказати, просто я теж.
Не було, не було. З цим другим Васики.
Ну, то ні, я з ними жила, дивіться.
Ні, ну то ви жили, а їх не було, потім вони знов в 23-му так різко всі з'явилися. То як так?
Так і треба.
Так треба?
Так і треба.